Новий етап випробувань для енергосистеми України. Після чергових ударів по енергетичних об'єктах у низці регіонів запроваджено аварійні та екстрені відключення світла. Чому це сталося, яка ситуація зараз і чого чекати далі, дізнаєтеся у сюжеті Р Б К Україна. У ніч на шістнадцяте жовтня противник завдав серію ракетних та дронових атак по енергетичних об'єктах у кількох областях. Ударів зазнали електростанції, трансформаторні вузли, підстанції та лінії електропередач. Ці атаки стали серйозним викликом для енергосистеми, особливо з огляду на похолодання та зростання споживання електроенергії у нічний час. Станом на ранок шістнадцятого жовтня аварійні відключення запроваджені в десятках областей, зокрема Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Хмельницькій, частково Черкаській, а також у Києві та його околицях. Графіки стабілізаційних вимкнень наразі не діють. Мережа працює в режимі екстреного реагування. У Чернігівській області діють погодинні графіки відключень. В Укренерго зазначають, спрогнозувати тривалість вимкнень наразі неможливо. Все залежить від темпів ремонту та подальшої безпекової ситуації. Попри складнощі, паніки в енергетиків немає. Система вже проходила через серйозні випробування і щоразу вдавалося не лише втримати баланс, а й відновити пошкоджене, наголошує енергетичний експерт Геннадій Рябцев.
Об'єднана енергетична система України зараз перебуває в надійному, стабільному стані і готова до початку опалювального сезону, і готова до продовження російських атак на об'єкти критичної інфраструктури. Це означає, що ця система за будь-яких умов здатна відновитися після збою в роботі, спричиненого ударами російських збройних сил по окремих об'єктах енергетичної інфраструктури. Це не означає, що впродовж опалювального сезону вдасться уникнути аварійних чи стабілізаційних вимкнень електричної енергії, але це означає, що ці вимкнення будуть набагато менш тривалими, аніж це було в сезоні двадцять другого — двадцять третього років, а тому що енергетики готові до цих загроз і готові зменшити ймовірність вимкнень і зменшити шкоду, яку можуть заподіяти російські війська об'єктам енергетичної інфраструктури.
У перші хвилини після атаки система переходить у захисний режим.
Після кожної атаки, точніше під час кожної атаки відбувається таке. Перше, коли стає зрозумілим, що атака е, триватиме е, саме проти е, тих чи інших, чи спрямована на ті чи інші об'єкти енергетичної інфраструктури, то диспетчер або Укренерго, або Обленерго, Міськенерго дає команду на превентивне вимкнення електричної енергії знеструмлених споживачів. Це робиться для того, щоб в разі можливих ймовірних пошкоджень убезпечити систему від ефекту доміно, тобто від виходу з ладу всіх установок, всіх об'єктів, які утворюють мережу.
Зазвичай минає кілька годин, перш ніж бригади можуть приступити до робіт. Втім, більшість пошкоджень вдається усунути оперативно.
Після кожного удару, після кожного обстрілу має пройти декілька годин, щонайменше, для того, щоб усі необхідні процедури були, було виконано і е, було розпочато роботи з відновлення. В більшості випадків от практика свідчить, що е, навіть достатньо концентровані удари Російської Федерації по енергетичним об'єктам, а вони потребують робіт, які завершуються е, поверненням енергопостачання впродовж однієї-трьох діб. Тобто за одну-три доби в більшості випадків вдається повністю відновити енергопостачання, не скажу відремонтувати мережу, да, але скажу, що відновити енергопостачання абсолютній більшості споживачів.
Але є регіони, де ситуація складніша, як от Чернігівщина, де ушкоджень більше, логістика ускладнена, а доступ до об'єктів потребує часу та координації.
Туди складно підвести електричну енергію з інших джерел. Тобто, в основному це енергопостачання здійснює місцева ТЕЦ, і якщо там відбулися суттєві пошкодження обладнання, то е, якимось чином е, виправити ситуацію швидко не вдається. Тому і ми маємо зараз е, графіки погодинних вимкнень двох-трьох черг побутових споживачів одночасно, е, і це буде тривати ще е, певний період, тиждень-два, не знаю точно, це потрібно дивитися на темпи проведення робіт.
Це стосується і інших регіонів України.
В Україні таких больових точок декілька, і не секрет, що це Одеса, не секрет, що це окремі міста Лівобережжя, той же, той же самий Кривий Ріг. І е, цілком зрозуміло, що саме на забезпеченні живлення аварійного чи резервного таких больових точок підсистем мають бути зосереджені зусилля не лише енергетиків, але і центральних і місцевих органів влади.
Стійкість української енергосистеми не випадковість.
А занурити Україну в темряву, як хоче Путін, не вдасться за будь-яких умов. Тому ніяких апокаліптичних сценаріїв не може бути. Що може бути? Може бути те, що відбувалося в Києві, в Чернігові, в Дніпрі, в Одесі, в Сумах, в Херсоні, в Запоріжжі, у Львові. Після кожного чергового удару, комбінованого удару Російської Федерації. Тобто знеструмлення споживачів та аварійні вимкнення, які потім переходять або не переходять, залежно від е, е, удару, в стабілізаційні е, е, вимкнення, погодинні вимкнення побутових чи графіки обмеження потужності для промислових споживачів.
Та все ж готуватися варто до будь-яких можливих сценаріїв.
Так, можливі вимкнення, і до них маємо бути готовими, як ми з вами, так і промисловість, так і органи місцевого самоврядування. І для того, щоб оцю готовність нашу реалізувати, ми маємо мати у себе можливості переходу, переведення на автономне живлення, хоча б для тих дуже важливих для нас приладів, без яких ми, нам жити складно. А, і це ж стосується і органів місцевого самоврядування, які мають подбати передусім про е, наявність таких джерел живлення на об'єктах критичної інфраструктури е, міста, територіальної громади, і, на, е, і в пунктах незламності. Е, точно так же, як і суб'єкти господарювання мають подбати про наявність генераторів резервного живлення, палива для цих самих генераторів. І, власне, цим всі займаються. І зараз навіть на рівні домогосподарств ми всі готові до можливих вимкнень значно краще, аніж були готові восени дві тисячі двадцять другого року, коли вперше Росія вдарила по енергетичній інфраструктурі, по цивільним об'єктам. Ніхто не думав, що вона це зробить. Але вона це зробила, щоб відволікти увагу від харківського наступу Сил оборони України.
Ми поцікавилися у киян, як вони готуються до можливих відключень електроенергії.
Ну, вже звикли більш-менш. Ну, в принципі, да. Ну, у мене є, і повербанки є. І, ну, надовго, може, і ні, так аж сильно. Ну так, на декілька днів спокійно, без проблем.
Тим більше в мене плита газова вдома.
Так, готові.
А як саме? Я не готова.
Е, в мене з другом є власна кав'ярня, у нас генератор там, тому ми готові.
У нас є два повербанки.
<laughs> Повербанки, телефони зарядив, е, там тепло є, до батьків, якщо що, приїхали, в них газова плита, е, плюс вони встановили плита.
У нас теж газова
Генератори, які підтримують і холодильники, і в них опалення теж працює, навіть коли світла нема. Тому, якщо що, можна там і погрітися, і поїсти, і випити, і, в принципі, гарно провести час.
Ну, ми готові.
У нас внутрішнє світло світить нам.
<laughs> Да, дякую.
І обігріває всіх, хто поряд з нами. А якщо вже нема світла, ну що, треба шукати варіанти друзів. У друзів у когось точно буде світло. І тоді тусуємося поряд з тими, у кого зараз є світло. І ходимо одне, одне до одного, в залежності від того, є світло чи нема.
Ми нічого не закупляли, тому й не готові.
Ага. А якщо от
Ми будемо грати з дитиною в ігри настольні, е- займатися з дитиною якимись справами. А тому як світло є, що ми робимо? В телефонах в основному сидимо, а так будемо займатися з дитиною.
Ну, готов, і в мене є дача, якщо поїду на дачу, там є дрова.
Морально, так. Да. <laughs> А що, ми вже прожили одну зиму, що нас не налякає. Ну, свічки це взагалі не вибивають із квартири. Ні, такого спеціально, на жаль, я не купувала. Якщо такі, як тої зими, коли там з двадцять другого на двадцять третє, ми те переживемо, аби не гірше.
Є EcoFlow, так, але в цілому просто розраховую, що, можливо, відключень взагалі не буде. От, а так, павербенки, EcoFlow. Тому сподіваюся, що все буде добре.
Та ви що, дівчата, в такому нищеті живемо, які павербанки. На хліб економимо, люди по мусорниках лазять. Ви що, смієтесь? Нікуди. Ото накроє, так и будет. Ну да, без света плохо, там хотя бы холодильник тут молотив.
Певною мірою.
А чи очікуєте взагалі?
Взагалі я не з Києва, я з області. У нас, я взагалі живу біля Трипільської ТЕС, може ви знаєте?
Так, звичайно.
От, у нас там, е, ну якби, у нас такі бували ситуації, я взагалі живу від, за кілометр від ТЕС. От, і тому е, у нас була така ситуація, що просто раптово, ну, зникало світло на декілька днів. От, в принципі, ну, досвід є, то якось павербанками так. А далі, е, коли сезон опалення, то у нас е, то просто отак от в курточку за, <laughs> за цей. От, а у нас, у нас мій тато, е, у нас є літ, стрічечка, і він вішає у нас стрічечку по всій хаті. І, в принципі, у нас, я не планую, ну, у нас все, в принципі, нормально, у нас працюють добре, у нас П П О нормально працює там, і плюс насправді відновлюють доволі швид, доволі швидко трипільку. І Ну, у нас молодці, власне, наші.
Так, готовий. Екофлошки, павербанки, лампи, свічки, фан... ліхтарики, що завгодно, багато чого. А ще позитивний настрій. Без цього в темряві буде важко. Було грустно, поки екофлошка не з'явилась. А потім як, ну, воно якось так, просто в моменті все з'являється і, типу, і все добре вже. Можливо, в якийсь будинок так, щоб з камінчиком, щоб там на дровах було таке. Ну, це вже, знаєте, це вже зовсім інший рівень. Типу, в місті в тебе свої є алгоритми, як вижити в блекауті, але ж якщо вже піддавило, то треба вже виїжджати за місто, і там вже зовсім інше правило. Там вже і в тебе і камінчик, і вода з якогось джерела, або там з кринички, або там, ну, багато як. Тут треба питати не місто, а чи готові люди морально до цього. Бо якщо люди не будуть готові, то як би місто до цього не підготувалось, ну, людям буде важко.
Поїхати можна, але не у всіх є можливість поїхати і умови таких, щоб бути, де, де бути, да. Тому ми надіємося, що буде все якнайкраще, і хочеться все погане, як то кажуть, щоб нас не торкнулося.
Та, звісно. У нас цей акумулятор, <laughs> да, що можна перемикати. Він, ну, воно, воно само перемикається, коли світло вимикається, воно перемикається на резервне живлення. Я і так в Борисполі живу, а Валентина у Броварах, так що ми вже за містом, так.
Ми за містом. А. Так, то ми, ми вже за містом, ми вже не, не очаровуємось, щоб не розчаровуватись. Ми готові до всього.
О,
Укренерго вже активізувало аварійні бригади, закликають економити електроенергію, не вмикати потужну техніку одночасно, слідкувати за графіками. Працює імпортна схема. Україна отримує до двох тисяч мегаватт від країн-сусідів, триває закупівля резервних потужностей, планується розвиток нових джерел енергії. Місцева влада відкриває пункти незламності, координує вимкнення, підстраховує критичні об'єкти. У разі зміни ситуації графіки можуть коригуватись. Прогнози різні. У найкращому разі стабілізація, в найгіршому – масштабний блекаут, але система готується до будь-яких сценаріїв. Та кожен з нас може зробити внесок у стабільність розумним споживанням, готовністю до викликів та підтримкою енергетиків.